Номер сто сорок. За якого значення b рівняння мають однакові корені? Розглянемо перший випадок. Перше рівняння не містить параметра b, тому ми його можемо розв'язати. чотири ікс залишаємо зліва, мінус три переносимо вправо з протилежним знаком. п'ять додати три буде вісім. Ділимо ліву і праву частину рівняння на чотири, х дорівнює два. Тепер наша задача зробити так, щоб друге рівняння мало також двійку коренем. Тобто замість х ми підставляємо двійку, і тоді це рівняння напевно буде мати корінь два. І знаходимо тепер параметр b. три помножити на два буде шість, додати b сімнадцять. B дорівнює сімнадцять відняти шість буде одинадцять. Отже, при b дорівнює одинадцять оці два рівняння мають однакові корені. Друге. Тут уже обидва рівняння містять параметр b, тому з першого рівняння виражаємо х. B переносимо вправо з протилежним знаком. З другого рівняння також треба виразити х. Для цього я оцей х справа перенесу вліво, а мінус b перенесу вправо з протилежним знаком. Тут зводимо подібні доданки. два ікс відняти х буде х дорівнює b. Через те, що оце і оце мають бути однаковими коренями, тому нам повинна виконуватися рівність дев'ять відняти b дорівнює b. І розв'язуємо це рівняння відносно b. Я переношу всі доданки b вліво. Тут буде мінус дев'ять. Мінус два б дорівнює мінус дев'ять. Поділити обидві частини рівняння на мінус два, b дорівнює чотири цілих п'ять десятих. При b дорівнює чотири цілих п'ять десятих оці два рівняння мають однакові корені. Номер сто сорок один пропоную розв'язати самостійно. Якщо виникнуть питання, пишіть у коментарях. А ми підемо далі. Номер сто сорок два. Знайдіть усі цілі значення m, для яких корінь рівняння mx дорівнює чотири є цілим числом. Спочатку пригадаємо, які числа ми називаємо цілими. То всі натуральні числа і так далі, протилежні їм від'ємні числа та число нуль. Оце цілі числа. Дивимось. З цього рівняння виражаємо х. Це буде чотири поділити на m. І тепер оцей вираз чотири поділити на m, при якому значенні m він буде мати ціле значення. Ну, по-перше, m не може дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Ось вже одне значення відпало. Якщо m буде дорівнювати одинички, тоді х у нас буде мати чотири поділити на один дорівнює чотири. Корінь рівняння ціле число? Ціле, значить m дорівнює один нам підходить. Якщо m дорівнює два, знаходимо х. чотири поділити на два, маємо два. Ціле число? Ціле, підходить. Якщо m дорівнює три, знайдемо х. чотири поділити на три. Ціле число? Ні. Це буде одна ціла одна третя, значить m дорівнює три нам не підходить. M дорівнює чотири. Х дорівнює чотири поділити на чотири. Маємо один. Ціле число? Ціле, підходить. M дорівнює п'ять. Х дорівнює чотири п'ятих. Ціле число? Ні, не підходить. M дорівнює шість. Х дорівнює чотири шостих або дві третіх. Ціле число? Ні, не ціле, не підходить. І неважко здогадатись, що чим більше тут буде зростати значення m, тим отут буде все меншим становити, становитися дріб. Тому далі в нас будуть лише дробові значення. Отже, в нас є лише m дорівнює один, m дорівнює два і m дорівнює чотири. А також нам підійдуть відповідні протилежні їм від'ємні значення. Мінус один, тоді х буде дорівнювати мінус чотири, це також ціле число. Мінус два, тоді х буде дорівнювати мінус два, це також ціле число. І m дорівнює мінус чотири, тоді х буде дорівнювати мінус один, це також ціле число. Отже, усі цілі значення m, для яких корінь цього рівняння є цілим числом, це числа мінус чотири, мінус два, мінус один, один, два, чотири. Оці значення. Пропоную номер сто сорок три розглянути самостійно. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. А ми переходимо до наступного. Розглянемо зараз сьогодні четвертий рівень теми лінійне рівняння з однією змінною, а саме оці завдання з параметром. Номер сто сорок чотири. Для якого значення А немає коренів рівняння? Перше.
Виразимо звідсіля х. Це буде п'ять поділити на а мінус один. В такому випадку рівняння не буде мати коренів, якщо ось тут нам доведеться ділити на нуль. На нуль же ділити не можна. Тому, якщо а мінус один буде дорівнювати нулю, наше рівняння не буде мати коренів. Тобто, якщо а буде дорівнювати одинички, наше рівняння не буде мати коренів. Розглядаємо другий випадок. Так само виражаємо х. Маємо а мінус два поділити на а плюс три. І тут так само дивимось. Якщо нам доведеться ділити на нуль, то це означає, що рівняння не буде мати коренів, тому що на нуль ділити не можна. Отже, а плюс три, якщо цей вираз буде дорівнювати нулю, то наше рівняння не буде мати коренів. Або якщо а буде дорівнювати мінус три, то таке рівняння не буде мати коренів. І останнє, третє. А мінус чотири помножити на х дорівнює а мінус чотири. Давайте подивимось, якщо аналогічно робити, що ми маємо. У чисельнику а мінус чотири, у знаменнику а мінус чотири скорочується, залишається х дорівнює одному. Незалежно від а, яке б значення а ми не взяли, ми завжди отримаємо якийсь корінь. В даному випадку ми припустили, що а не дорівнює чотирьом. Да? Тоді ми скоротили, поділили, отримали одиничку. А навіть якщо а буде дорівнювати чотирьом, що ми тоді отримаємо? чотири мінус чотири помножити на х дорівнює чотири мінус чотири. Маємо нуль помножити на х дорівнює нулю. А які ж ці корені має це рівняння? А будь-які. Яке б число ви замість х не підставили, ви завжди отримаєте правильну числову рівність, яка не залежатиме від х. Отож тут у нас буде безліч коренів. Тоді тут можна зробити висновок, що немає такого значення а, при якому це рівняння не буде мати коренів. Тут ми так і напишемо: немає такого значення а. Не існує. Спробуйте самостійно розв'язати номер сто сорок п'ять, він аналогічний. Їдемо далі. сто сорок шосте, останнє. Для якого значення m будь-яке число є коренем рівняння? Перше.
Щоб будь-яке число було коренем рівняння, нам треба, щоб ми отримали тотожність, яка не залежатиме від х. Ось як у попередньому випадку ми отримали нуль помножити на х дорівнює нулю. Це тотожність нуль дорівнює нулю, вона не залежить від х. Отже, переносимо все в ліву частину. Так, тут я зараз винесу мінус одиничку за дужки. Тоді в мене буде плюс, а знаки в дужках зміняться на протилежні. І тепер я оцей спільний множник m мінус один винесу за дужки. Подивіться, я виділила множник, який не залежить від х. Праворуч у мене стоїть нуль. Тут стоїть є множник, який не залежить від х, але помножається на змінну. Тому, якщо оцей множник m мінус один стане нулем, тоді ми отримаємо вираз нуль помножити на х плюс один дорівнює нулю. І яке б значення замість х ми сюди б не підставили, ми все одно отримаємо правильну числову рівність нуль дорівнює нулю. В такому випадку рівняння буде мати безліч коренів, будь-яке число буде коренем рівняння. Тому m мінус один повинно бути нулем. Сюди продовжую. А отже, m має бути рівним одинички. Розглядаємо другий випадок. M помножити на m плюс два х дорівнює m плюс два. Робимо так само. Переносимо m плюс два в ліву сторону. І винесемо за дужки спільний множник m плюс два. Дивіться, ми знову виділили множник, який не залежить від змінної х. І якщо цей множник перетвориться на нуль, то ми отримаємо вираз такий, рівняння таке нуль помножити на mx мінус один дорівнює нулю. І яке б значення тут х не набувало, ми завжди отримаємо правильну числову рівність нуль дорівнює нулю, тобто отримаємо тотожність. Отже, оцей множник m плюс два, він має бути нулем. У нас справа нуль, тоді зліва буде нуль, буде для будь-яких значень х вірна числова рівність. Отже, знаходимо m має бути мінус два. І останнє, третє. Так само спробуємо виділити множник, не залежить який від х, і спробуємо отримати тотожність.
А що тут виносити за дужки? Де тут взяти той множник? Якщо ми тут розкриємо дужки, нічого згруповувати, нічого виносити за дужки. Ми не можемо виділити множник, який не залежить від х. Нам заважає оцей доданок мінус п'ять. Навіть якщо ми припустимо, що m мінус три має бути нулем і m дорівнює три, то ми в такому випадку отримаємо мінус п'ять дорівнює нуль, тому що оцей доданок занулиться. А така рівність неправильна. Тобто немає такого значення m, для якого ви б отримали тут завжди правильну числову рівність. Ви завжди отримаєте вираз, який, по-перше, отут залежить від х, і навіть якщо це стане нулем, все одно вилізе оця п'ятірка. Тому тут ми робимо висновок, що таких значень m не існує або немає. Пропоную потренуватися і розв'язати номер сто сорок сім. Отже, всі оці завдання, які я помітила блакитним кольором, вони взяті з підручника. В підручнику блакитним кольором виділені завдання, які рекомендовано для самостійного опрацювання. Тож, будь ласка, тренуйтеся. Дякую за увагу!